шостого березня в Чернігівраді зустрілись голови депутатських фракцій. Говорили про політичну кризу в міській раді та чому депутати не збираються на сесії.
Наскільки відомо, фракції, три фракції Чернігівської міської ради подали е, заяву, в якій попросили скликати е, погоджувальну раду Чернігівської міської ради. Тривалий час е, існує політична криза. Наслідком будь-якої політичної кризи завжди є криза економічна.
І я дуже рада, що фракція «Рідний дім» делегувала вас, пане Олександре, якраз на цю зустріч, тому що ви якраз є однією з причин тієї політичної кризи, яка склалася, і якраз ваш аналіз, ваш самоаналіз вашої роботи був би дуже доречний в цьому питанні. Що стосується фракції «Європейська солідарність», ми згодні працювати, згодні приходити на сесії будь-коли. Але у нас є певні вимоги, ми їх озвучували в грудні цього року, коли була, як на мене, одна з найкращих сесій Чернігівської міської ради. Трохи укомпонували.
Хотів би теж додати, що фракція «Наш край» є представниками політичної партії, яка вже досить давно працює і у місті, і в області. Для того, щоб жителі міста усі, а не більшість, були почуті.
Я розумію, ефективність – це досягнення мети за якомога коротший термін і за якомога менше витрачені ресурси. Це потрібно робити вже було позавчора.
Дуже добре, я без сарказму говорю, дуже добре, що ви виявили нарешті проявити турботу про людей, які вас обрали. Силовики разом з військовою адміністрацією вашими руками зривали неодноразово сесії, щоб показати начебто неспроможність місцевого самоврядування виконувати свої повноваження.
Політична криза полягає в тому, що ви, монобільшість, не хочете чути нікого.
Півроку не відбуваються сесії.
Тому що ви не ходите на неї. Це криза безвідповідальності. Криза безвідповідальності. Наша фракція готова. Хоч сьогодні, зараз в залі близько п'ятнадцяти депутатів вас чекають. Хоч сьогодні, хоч ввечері, хоч в суботу, хоч в неділю, хоч завтра. Визначте час, і ми проведемо сесію по питанням, по яким немає протиріччя ні у кого. Що ви думаєте, у нас війна в країні?
Прокоментуйте, будь ласка, прокоментуйте, будь ласка, наші десять вимог.
Досить гратися в політику. Досить гратися в політику.
Всього-навсього десять вимог.
Ви дуже красиво виступили, дуже гарно героїзували всіх людей і себе. Честь вам і шана. Але коли ви піднімаєте питання, чому сталася політична криза, чому ви не піднімаєте питання, чому стала економічна криза сесії?
Чому, коли ви були повністю всім складом, чому ви не дослухалися до голоса, голоса опозиції?
Олександре, ви знову повертаєтесь до ультиматумів. Якщо ви не вмієте працювати іншим шляхом, якщо ви не вмієте домовлятись, делегуйте на ці зустрічі іншу людину. Переоберіть собі е, іншого керівника фракції, яка змогла б домовлятися з представниками іншої фракції.
Так і не домовились.
Додайте світла в цей тунель.
Юлія Семенець для газети «Весть».